Закінчилась так і не розпочавшись. Новообрані депутати Закарпатської обласної ради вже вдруге зібрались безрезультатно. На засідання не прийшли представники партії «Солідарність» та «Відродження». Ще кілька депутатів прийшли на засідання без посвідчень. Відтак кворуму для початку роботи не було.
У мене, як у головуючого, і прошу всі фракції підтримати, є пропозиція, оскільки вчора пізно у мене була розмова з президентом України, і він на цій неділі, його робочий орган включає у графік для проведення консультацій, а також, оскільки в нас так сталося в партії, що ми тут не бачимо голову нашої партії, і оскільки я керівник, ну, будемо казати, мене уповноважили депутатської групи від «Солідарності», центральний орган партії просить теж провести зі мною консультації в Києві. Тому фактично цілу неділю у мене я зайнятий, тому я прошу і вношу пропозицію, прошу підтримати, перенести пленарне засідання сесії Закарпатської обласної ради на вівторок на 10 годину ранку.
Відповідно, таке рішення підтримали всі 5 членів президії. Сесію знов перенесли на тиждень. Втретє депутати зберуться 1 грудня о 10:00.